Просто і свідомість в нього розбита на оприски. І так він малює імпресіями, уявою. Хочу сказати також, дуже жалко, що нам в Кам'янці деякий час не було де виставлятися. Міськвиконком нам створив такі умови, що ми змушені були шукати місць, де би нам виставитись. І тому оця от поїздка в Чернівці була в міській центральній картинній галереї. Нас запросили туди, побачили хороші роботи. Відібрали зал на Соборній, хоча ми там спокійно могли завжди виставлятися і радувати е, людей, кам'янчан, приїжджих, гостей міста, туристів, могли радувати своїм мистецтвом. Зараз шукаємо місць в Хмельницькому, де виставитись. І нікому не спадає на думку захистити представників мистецької школи такої глибокої, такої, знаєте, яка іде корінням своїм в глибинь століть.